Зустрілися їх душі випадково. Немов знайомі вже були раніше. І вмить усе змінилося довкола, та почали народжуватись вірші. Вони відчули неймовірний потяг. Цю пристрасть їм ніяк не подолати, немов серед пустелі вітру подих. Та чи можливо вмить так покохати? Та чи можливо? В кого так бувало? Вони живуть на різних континентах, вони нічого спільного не мали, але серця злились одним моментом. Це божевілля, мов магнітом тягне. Назад все повернути нереально. Їх душі пристрасно кричать «Ti amo!» Але ж життя практичне і банальне, домівки їх на різних континентах. Чи дійсно зустріч та була щаслива? Між ними океан різних фрагментів. Та як було зустрітися можливо?